Зроблений такий апарат. Головка компресора Ікарус. Зроблена система охолодження. Сама охлаждається за счет температури, подимається тосол вверх і тосол опускається вниз по головці. Циркуляція йде автоматично за счет нагрівання. Зроблений такий сапун, два сапуна зроблених, щоб масло не кидало, щоб легко дихала головка. Зроблений предресівер з легким запуском клапана. На предресівері зроблений кран, знаходиться внизу для слива отстоя масла і води. Поставлений бензиновий двигун 7 кінських сил з назвою, як називається?
Vitals.
Названня Vitals. Гарантія 3 роки. Підключена автоматика, перероблена автоматика, підключена, щоб глушила двигун, коли накачує 8 атмосфер, двигун автоматично глушиться. Зроблені два виходи, один регулюємий, другий прямий. Ліва сторона регулюється, можна регулювати. Права сторона пряма, регулюється ліва, добавляється і убавляється. Зроблений ролик натяжний на ремні. Стоїть клапан обратний, італійський, 3 четверті. Виведена уровень масла в головці. Можна контролювати, не знімаючи і не виймаючи щупа, скільки масла знаходиться в головці. Повітряний фільтр. Балон 90 літрів. Був пропіскоструєний і порошковою краскою покрашений. Отакий от зроблений апарат.